В лісі, на зріст маленька, свитка сіренька. Так, сорока. А ви знаєте, що сорока розносить всі новини по лісі, так? І вона просить вас допомогти врятувати котику друга, якого вкрала лисичка. А хто це? Відгадайте загадку. Раніше всіх встає, кукуріку співає. Звичайно ж, це півник, так. Малята, скажіть мені, який останній звук ви вчули? І в сороки, і в півника. Так, правильно. Але ж ми не знаємо дороги, куди йти. Як бігла лисичка, заплутуючи сліди. Малята, вам потрібно знайти дорогу до півника в цьому лабіринті. Візьміть в ручки олівець і проведіть дорогу. Ось як сорока, щоб знайти півника. Красиву таку з квітами. Подивіться, тут стоять вази червона, синя і жовта. І розкидані квіти. Ви ж знаєте, що квіточки без водички загинуть. Їх треба поставити у вазу у воду. Але у червону вазочку треба зібрати червоні квіти і називати слова предмети. В синю поставити сині квітки і називати слова ознаки. А в жовту зібрати жовті квіти, називаючи слова дії. Наприклад, сорока. Яку ще ви можете назвати слова предмети? Так, півник. І можна лисичка, так, малята. Тепер слова ознаки. Лисичка яка? Хитра, руда, ще яка? Швидка. І слова дії. Що лисичка зробила?
Забрала півника, так, забрала. Потім що зробила? Втікла, заховала. Молодці, малята. А ви ще знаєте, які слова дії? Називайте. Співає півень. А який звук чуєте останнім? Правильно, малята, щоб його запам'ятати, давайте викладемо букву У. А зараз ми з вами трішечки почаклуємо. Візьміть аркуш паперу, клей, клеєм напишіть букву У, посипте крупою, щоб півник вийшов. Гарненько придавіть. І зайве струсіть. І що в нас вийшло? Так, теж буква У. Лисичка віддасть нам півника тільки тоді, коли ми з вами навчимо її читати. А ну ж бо, читаємо. У. Ау. Так гукають в лісі. А зараз прочитаємо склади. Ма, мо, му. Самостійно. Молодці, малята. Півника ми забрали. А щоб дорога була веселішою назад, пограємо в гру. Велика буква У і маленька. Я вам буду називати слова, а ви будете показувати, з великої букви чи з маленької пишеться. Наприклад, Україна.
Всі назви, імена городів, імена людей пишуться з великої букви, а всі інші слова пишуться з маленької. Тож Україна в нас з великої. Ульяна. Молодці. Увага. Укус. Ужгород. Учень. Умань. Удав. Молодці, малята! Сподобалась вам подорож? До зустрічі!